Вітаю! Тема нашого відео – робота з лідами у BAS Малий бізнес. Сьогодні з вами ми розглянемо, чим довідник лідів відрізняється від довідника контрагентів, як створити ліди у програмі, як працювати з лідами, відображати у канбані, оформлення замовлення покупця та аналітику лідів. Лідами називають потенційних клієнтів, які виявили інтерес до нашого продукту, та контакти яких нам необхідно зберегти для подальшої роботи менеджера з клієнтом. Для реєстрації лідів у програмі використовується довідник ліди, знаходиться він у розділі сі ар ем. Чим довідник лідів відрізняється від довідника контрагентів? Цей поділ дуже актуальний для роботи менеджера з клієнтом, коли дуже багато вхідних звернень і не всі вони закінчуються продажами та наданнями послуг. У цьому випадку відомий нам довідник контрагентів не дуже підходить з кількох причин. По-перше, він дуже розростеться і буде багато непотрібної інформації. По-друге, контрагенти часто прив'язані до бухгалтерії, і зайві контрагенти будуть заважати роботі бухгалтера. Ліди не беруть участь в обміні з бухгалтерією і не заважатимуть роботі, створюючи непотрібну інформацію. Якщо ліду продали товар з розряду ліди, менеджер його переведе в контрагенти, створивши картку з усіма необхідними даними. Роздивимось, як створити картку у довіднику ліди. У картці вказуються всі необхідні дані для того, щоб розуміти, як найкраще будувати відносини з клієнтом. По-перше, менеджер проводить перемовини з потенційним клієнтом та обирає стан за потребою: необроблений, у роботі або сумнівний клієнт. Є можливість додати свій стан ліду. А далі заповнюємо за необхідністю нотаток, заповнюємо лід, вказуємо прізвище або організацію, вказуємо номер телефону, імейл. Обираємо класифікацію, заявки з сайту, є можливість за потребою додати свою класифікацію. Далі заповнюємо тег, це коротка позначка до об'єкта та зручне місце для менеджерів. Є можливість робити будь-яку кількість позначок, зберігати та обирати. Обираємо потенційний клієнт. Ось у нас з'явився тег «Потенційний клієнт». Вказуємо джерело, що послужило зверненням потенційного клієнта. Це може бути виставка, рекламна кампанія, сайт тощо.
Обираємо відповідального менеджера даної картки. Якщо ліду продати товар, менеджер його повинен перевести в контрагенти та обрати покупця або покупця плюс замовлення. Неякісний лід. Неякісний лід – це коли клієнт виявився ненадійним. Наприклад, були передпродажні перемовини і клієнт без будь-яких вагомих причин відмовився від співпраці. Відкриваємо картку. Бачимо, в стані стоїть «Завершено». Треба обрати причину відмови у картці та залишити коментар з цього приводу. Якщо неякісний лід треба буде повернути, натискаємо «Повернути до роботи». Після цього можемо далі працювати з даним лідом. Також у картці лід можна запланувати події, наприклад, телефонний дзвінок. Обираємо групу «Постійний клієнт», стан, важливість, джерело, плануємо час, обираємо проєкт та підставу для нашого дзвінка. Наш дзвінок заплановано. Довідник ліди має два варіанти відображення. Перше – це списком, як зараз на екрані. Друге – можна перейти до дошки Kanban. Робота з лідами за методом Kanban полягає в перетягуванні контакту по дошці, таким чином змінюються етапи обробки контакту. Кожному ліду при цьому присвоюється стан, наприклад, неопрацьований, в роботі, сумнівний клієнт тощо. Список станів може бути вказано користувачем. Наприклад, із стану необроблений перетягуємо в роботі або сумнівний клієнт. Так наші ліди змінили стан. У правій частині дошки Kanban доступні фільтри за станом, тегом, джерелом залучення, відповідальним. Можемо за необхідністю створити ще один стан. Створюємо стан узгодження. Обираємо колір, створюємо і додаємо новий стан до дошки Kanban. Давайте розглянемо, звідки приходитимуть ліди. Їх можна створювати вручну, на підставі листів, заявок із сайту або завантажити списком із зовнішніх файлів формату Excel. Далі менеджер буде працювати з цими даними по етапах угоди. Завантажимо нові ліди з Excel.
Та бачимо, що з'явилися нові ліди на дошці Kanban. Працюючи на дошці Kanban, ми маємо можливість вилучити непотрібний нам лід або помістити до неякісного ліду, перевести до покупця і створити нового контрагента, або перевести в покупця та створити замовлення. Створюємо замовлення покупця. При створюванні замовлення дані о клієнті автоматично заповнюються з ліда. Наприклад, маємо замовлення від клієнта журнальний столик одна штука. Обираємо у закладці «Товар та послуги» журнальний столик. Джерело у нас заповнюється з ліда, це виставка. Обираємо доставку, провести та закрити. Замовлення створено. За лідами можна проводити аналітику. Маємо звіти: аналіз лідів, воронка продажів, аналіз роботи менеджерів. Роздивимось перший звіт «Аналіз лідів». Аналіз лідів надає інформацію про динаміку розвитку бази лідів і її розподілу по відповідальним менеджерам. Графік звіту «Аналіз бази контрагентів» покаже динаміку створення нових лідів по днях, тижням, місяцях. Нижня кругова діаграма показує розбивку потенційних клієнтів по менеджерам. Кольорова легенда показує, яким кольором забарвлюється область кожного менеджера. Аналіз можна проводити не по всій базі, а частинами, використовуючи фільтри в верхній панелі звіту. Фільтрувати базу можна за тегами, станом та джерелами залучення лідів. Роздивимось другий звіт «Воронка продажів». У звіті «Воронка продажів» можна побачити кількість нових клієнтів, етап продажів, стадії всіх процесів продажів, кількість клієнтів і ресурсів, які губляться у разі, якщо угода не відбулася. При цьому фіксується момент, коли угоду було програно, на якому етапі відбулася втрата клієнта. Аналіз можна проводити, використовуючи фільтри в верхній панелі звіту. Фільтрувати базу можна за період, відповідальним менеджером та джерелом залучення.
Роздивимось третій звіт «Аналіз роботи менеджерів». Даний звіт дозволяє порівняти роботу менеджерів за основними показниками: виручка від продажів, замовлення, дебіторської заборгованості клієнтів і зареєстрованими подіями. З будь-якого з цих показників можна отримати розшифровку. Для цього достатньо буде двічі клацнути лівою кнопкою миші по стовпцю діаграми або комірці таблиці. І зможемо побачити більш детальний опис показників. На цьому наше відео завершено. Дякую за увагу!